Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. За дві тисячі двадцять четвертий рік Міністерство оборони України допустило до експлуатації понад тисячу триста зразків озброєння та військової техніки. Цей показник є важливим свідченням високої ефективності роботи українських оборонних підприємств та активної співпраці з міжнародними партнерами. У структурі допущеного до експлуатації озброєння майже сімдесят п'ять відсотків припадає на продукцію вітчизняного виробництва, що підкреслює здатність української оборонної індустрії швидко адаптуватися до сучасних викликів. Серед затверджених зразків найбільшу частку займають безпілотні авіаційні комплекси БПАК БПЛА двісті п'ятдесят одна одиниця, що свідчить про зростаюче значення дронів у сучасній війні. Також було допущено сто шістдесят дев'ять зразків боєприпасів, сто п'ятдесят три засоби радіоелектронної боротьби та розвідки, сто вісім інженерних засобів, дев'яносто сім систем зв'язку, п'ятдесят сім наземних роботизованих комплексів. Досягнутий результат став можливим завдяки тісній співпраці Міністерства оборони з українськими виробниками, які оперативно реагують на потреби армії та міжнародними партнерами, що підтримують нашу оборонну індустрію, підкреслили у Міноборони. У липні цього року міністерство значно спростило для виробників процедуру кодифікації нових зразків озброєння та військової техніки, що дозволило прискорити процес допуску до експлуатації. Тепер для цього необхідно надати всього п'ять документів, які після перевірки розглядає профільна комісія. Якщо документи відповідають усім вимогам, зразок швидко проходить кодифікацію та отримує допуск до використання у військах. У разі виявлення недоліків виробникам надається можливість їх усунути. Якщо самостійне проведення випробувань неможливе, Міноборони організовує тестування на військових полігонах. Серед помітних зразків, допущених до експлуатації наприкінці року, варто відзначити універсальну мобільну платформу «Равлик», яка була розроблена для виконання різноманітних завдань у бойових умовах, та вітчизняну колісну бронемашину «Онсіла Штурм», яка раніше успішно пройшла процес кодифікації. Активне впровадження нових розробок, зокрема у сферах безпілотних технологій, роботизованих систем та засобів РЕБ, забезпечує посилення обороноздатності країни та відповідь на сучасні виклики на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.